Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Сніданок вихідний з вами. Сьогодні будемо смачненько готувати. Ви знаєте, що-що?
Вино? Вино?
Дегустуй.
Вино.
Давай.
Дегустуй.
А, олія.
сьома двадцять вісім, час настав.
<laughs> Олія. Не, я думав, що думаю, оце ми зараз, Сашуль,
Ми сьогодні...
Мекнем.
здорово. Да.
Ви знаєте, сьогодні будуть страви, які сто відсотків сподобаються так, знаєте, щоб коли забігаєш, щось перекусити, хапнути на кухні, або щоб переглядати футбольні матчі. От вони якраз...
О, так.
Чому ти так скривився?
Футбольні матчі — це щось таке, знаєш, це я, для мене це чіпси, це якісь крильця, горішки, ну щось таке, що швидко, знаєш.
Горішки.
Це щоб нігті не гризти, <laughs> треба чимось заїдати, щоб не хвилювати.
Їда, їда, їда руками, їда руками.
Так, це їжа.
Це можна їсти руками?
Так, це можна їсти руками, і це насправді смачний такий перекус.
А, ну тоді підходить.
Ну, я сподіваюся, що вам дуже сьогодні сподобається. Ми продовжуємо м, якби використовувати те, що нам подарувала осінь, сезонні е, овочі. Картопля, якої вдосталь, і печений гарбуз нам потрібен для цієї страви. Що ми робимо? По факту нам потрібно відварити просто картоплю в солі, спекти гарбуз, це все перемішати, оцякою товканичкою потовкти, е, додати солі, крохмалю, натертого сиру, трішки спецій і е, набратися невеличкої кількості тип. О, ти хочеш нові навики розвивати, Ігорю?
Потовкти.
Ну, ну і що?
Шановні гості, запрошуємо вас на бульбу туцькану, та?
Почекай.
Давай сюди.
Давай, а це.
А, а Саша тоді буде натирати, а я буду розповідати.
А він, ні, він це теж на тут.
Та ні, ну дивись, ну так уже ж не можна, ти експлуатуєш просто.
Добре, давай.
Тільки, будь ласка, Саш, на, на дрібненько, на ось цю, на дрібненько.
Добре.
Чому потрібно спекти картоплю, о, спекти гарбуз? Ми готуємо страву, в якій не має бути дуже багато вологи. Коли ми печемо гарбуз, то волога випаровується, а сама м'якоть гарбуза, вона стає м'якою.
Чому, чому не має бути багато вологи?
Тому що потім ми будемо формувати е, такі наші картопляні гарбузові палички, щоб вони були е, такі міцненькі, е, ну, тверденькі.
Цупкі?
Цупкі, так, нам е, не потрібно, щоб там було багато вологи. Тому картоплю ми варимо, зайву вологу ми зливаємо в воду і навіть залишаємо, щоб вона, знаєш, парувала і випарувалася трошки волога.
Треба щось туди доливати?
Та я вже потовчу, Ігорю.
Ні, доливати ж не треба.
Так, будь ласка.
Бачиш, вона ж каже, що треба, щоб вона була цупка.
Так, я, я кажу, що вона має бути цупка, а тобі хочеться долити, тому що воно буде легше.
А що, сил не вистачить?
Ну ні, по-перше, не через те, що легше. Я, по-перше, люблю, коли там додається, додається трошки там вершків або ще там. Це...
То це ти для пюре.
Та.
Та, але ж ми не пюре готуємо, Ігор Степанович.
Я перепрошую.
Ми готуємо тісто.
Тоді для чого ми товчимо?
Ми готуємо тісто для картопляно-гарбузових паличок, які потім будуть смажитися.
Це... Я зрозумів.
Ну, а взагалі, нагадаю вам, партнер нашого показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Поки давайте подивимося рецептуру для того, щоб зорієнтуватися, що нам потрібно для сьогоднішньої страви.
Отже, картопляно-гарбузові палички. Ти бачиш, бачиш, от фото, фото. У нас отак буде?
А, дуже
О,
А,
схоже, так.
о, о, я.
ні, почекай, ну це я для футболу це нормально. Це хороша історія.
Ну от, от, тому, отже, нам знадобиться картопля, гарбуз, кукурудзяний крохмаль, моцарела, сіль, олія, соус для подачі. Кукурудзяний крохмал.
Так.
Е, обов'язково кукурудзяний.
Ти знаєш, картопляний має, ну, присмак такий, не сильний, але він є.
Картопляний.
Тому зазвичай в готуванні використовують саме кукурудзяний крахмал. А знаєте, що мені потрібно?
Я знаю. Я знаю, принесу.
Василинка, допоможи мені, мені треба більше мисочка. Це буде зручніше, ніж зараз у мене тут буде випадати. А у нас пильні очі у наших глядачів, тому краще більшу миску. Василинка – це наша помічниця, яка залишається за кадром. Неймовірно красива дівчина, яка тут завжди, як додаткові наші руки, принести, подати. Ну, одним словом, це наша команда, і ми трішки вас знайомимо. Це крохмаль, який обов'язково додамо, але перед цим потрібно розтовкти гарно картоплю разом з гарбузом. Все, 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 я впораюсь, все чудово.
Будь ласочка.
Ми е, товчемо, міксер для цього і блендер не використовуємо зазвичай, просто завдяки такій товканичці. І в кінці, коли вже все розтовчемо, додаємо сюди натерту моцарелу або інший сир смачний і перекладемо в пакунок, зіп-пакунок. Знову ж таки, Саша, може тебе в гості до Василини послати і забрати пакунок.
Зі пакунок все є. Все тут до цього все готово.
Так, все є? Давай. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку! Запрошуємо вас до нас на кухню і хочемо показати вам телевізійної трошки магії. Ось тут пюре, картопля плюс гарбуз, разом з сиром, разом з крахмалом, все гарно вимішане. І Олександр це все перекладає в пакунок. Пакунок з застібкою. Ви всі маєте таке на кухні, це не складно. Що потім потрібно зробити? Розрівняти це пюре в цьому пакунку рівнесенько і покласти ось так в морозильну камеру.
Взагалі потримаю.
Бачите, насправді воно тверденьке. Тверденьке, бо тут все підмерзло і ось достатньо цупке.
Яка товщина має бути?
Як тільки е, повністю розрівняй на всю, на, на весь пакунок. Ну, десь, думаю, товщина сантиметр, е, щоб, щоб було зручно і щоб палички були однакові. Далі, ну, вже прати цей пакуночок ми не будемо, мити його теж не будемо. Його доведеться ось так розрізати, вийняти ось цю нашу заготовку і її, і її ми будемо цю заготовку нарізати ножем. І що у нас в результаті виходить? У нас є пласт картоплі, який достатньо вже, ну, такий твердий, з ним зручно працювати. Опс, все зайве. І абсолютно легко, пірнайте сюди дивитися. Натискаємо, і у нас відрізаються ось такі палички. І якраз ці палички ми будемо кидати на розігріту пательню, щоб вони починали смажитись. Ну, для нас це занадто довга, довга паличка буде.
О.
Отак, чик.
Я думав, взагалі на три.
На три?
Так?
Може, і потім на три буде. А, шкварчить.
Давай пробувати.
Починає шкварчати. Накладаємо.
Треба трошки повітря випустити.
Угу.
І поки хлопці майструють там з пакунком, я вже починаю смажити нашу заготовку.
Скажи, а не можна просто використати якийсь пергаментний папір?
Е, ну, це не так зручно, скажу тобі чесно.
Так?
Да. Ось тут розрівняти його насправді так, щоб було рівненько, і отримати квадратну форму, а потім у нас будуть палички однакового розміру. Це набагато зручніше, аніж гратися з пергаментом.
Mm. Дивись, все, все готово.
Супер! А тепер перекладайте. Перекладайте в морозильну камеру, перегорни ще раз, перегорни ще раз. Ігорю, ще раз перегорни. Так, молодець. І тепер ось так цим пластом ми перекладаємо в морозильну камеру, щоб там ця суміш у нас е, підморозилася, і ми мали можливість спокійно, е, спокійно потім е, ось так розрізати на палички. Тим часом я продовжую розрізати, робити собі заготовки, щоб воно все гарненько смажилося.
Доброго ранку, друзі. Добро... Я одразу Валентині сказав, що от ми на початку показували вам світлини, фоточки, що ми маємо отримати по фіналу. І я можу сказати, що світлини взагалі ніяк неможливо порівнювати з цією красою. Ну дивіться, які красиві, такі... А чому вони такі плямисті? Це за рахунок того, що це різна структура?
Там же шматочки, шматочки сиру є, сир починає смажитися, гарбуз трішки помаранчевіший, тому у нас, бачиш, вони е, мають такий, е, ну, таке своє своєрідне забарвлення плямисте.
Ага.
Але ж гарно як.
А ти як, як це, як е, мати чотирьох дітей, от в школу дітям таке зручно давати?
Ой, ну я хочу сказати, що всі однокласники сто відсотків будуть заздрити.
А я перепрошую, я перепрошую, покуштувати можна?
Тоді не треба.
Так, так, Ігорі, ви знаєте, от ідеальним...
Почекай, почекай.
Ідеальним доповненням до цієї страви це може бути як перекус, це може бути класна історія для дитячого дня народження, це може бути класна історія під фільм, під домашнє, під домашнє кіно. І пам'ятайте, що е, завжди має бути красива подача, і до таких страв е, хочеться соусу. А соус на основі, наприклад, майонезу стане ідеальним доповненням до страви. Навіть гурмани оцінять це поєднання смаків і захочуть добавки. Бери нижню, вона трошки холод-, холодніша. Ось так. І тепер ти занурюєш цю сирно-гарбузову картопляну паличку у соус і хрумкаєш.
Ну.
Мм.
М-м.
Мм.
М-м. Бачите, сомельє від Бога.
Це дуже смачно.
Можна трошки точніше описати смак.
Смак дуже м'який, не, на, не, не, не напружений, якраз під хороший футбол.
Так. Не напружений.
Насправді хороший футбол. Знаєш, ні, ну, тобто він не, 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 да, він не, не міцненький, він дуже м'який і воно просто тане в цьому, я іншим боком.
Готуйте так, щоб ваші страви не напружували.
М-м.
Ну так класно.
Насправді, Тана.
Смачно, смачно, готуйте з задоволенням. Так, от знаєте, щоб об'єднати всю родину і щоб не було багато тарілок, велику тарілку насмажили і хрумкайте. Іноді можна такі страви, які схожі до фастфуду, але домашнього готувати. Для того, щоб не все було, як то кажуть, на пару, а іноді і попестити, побалувати дітей і дорослих чимось таким незвичним і смачненьким.